Вітаємо! Ми учасниці КБШ Калитянського ліцею.
І наше традиційне бліц-опитування.
Живе толерантність в нашому ліцеї.
І ми недаремно обрали цю тему, адже вона була, є і буде будь-який час.
Толерантність це повага до свободи іншої людини, її поглядів, думок, поведінки, прийняття і правильне розуміння різноманіття культур нашого світу.
Також толерантне ставлення до осіб з особливими потребами допомагає їм долучатися до активного суспільного життя, бути повноправними членами суспільства, що мають рівні права з іншими громадянами України.
Толерантне ставлення до людей з обмеженими можливостями доводить, що комфорт таких особистостей це не їхня приватна, а наша спільна проблема.
Отже, толерантність це готовність прийняття інших такими, які вони є.
Усі люди мають бути повністю інтегровані в суспільство, стати рівноправними незалежно від раси, статі, національності, релігії або інших особливостей.
Ну що ж, розпочнемо. Добрий день, я з комітету безпеки школи. Чи можна вам задати декілька питань?
Будь ласка, слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, що таке толерантність?
Толерантність це риса хара... не просто риса характеру, вироблена риса характеру, коли ти з людьми пов- поводишся ввічливо, культурно, ну і так далі, професійно.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб толерантності було більше?
Я думаю, що виховує сім'я, навчає школа, але кладуть всі е, зусилля для того, щоб продовжувати виховувати наше підростаюче покоління, наше майбуття нашої держави.
Добре, дякую, гарного дня.
Да.
Я з комітету безпеки школи можу тобі задати декілька питань.
Звісно, можна.
Чи існує в нашому ліцеї толерантність?
Я думаю, так, ну, не в кожному класі, не в кожному учні.
А що треба зробити, щоб толерантності було більше?
Щоб кожен учень, кожна людина допомагала друг другу більше, ніж зараз.
Дякую.
Привіт, мене звати Даша, я з комітету безпеки школи. Чи можна тобі задати декілька питань?
Так, звісно, що ви хочете.
Скажи, будь ласка, що таке толерантність?
Е, Толерантність це коли всі люди відносяться друг до друга з повагою, з розумінням, ну, та ведуть себе ну, як до людини. Вічливо слухають, відповідають.
Добре, дякую.
Ну,
Можу тобі задати декілька питань?
Так.
Що таке толерантність?
Це відносини між людьми з повагою один до одного.
А чи існує в нашому ліцеї взагалі толерантність?
Я вважаю, що так, але в інших класах може таке бути, що вони там чи сваряться, чи ще щось. А так так. Дякую. Привіт, я з комітету безпеки школи. Тобі можна задати декілька питань?
Так.
Що таке толерантність?
А, Це здатність сприймати е, різні думки інших людей, е, допомагати один одному.
На твою думку, чи існує у нас в школі толерантність?
Так існує, але не завжди. Це потрібно допомагати, е, розуміти один одного, але в нашій школі це ну, не завжди так.
Все, дякую.
Привіт, я з комітету безпеки школи. Чи можу тобі задати декілька питань? Скажи, будь ласка, що таке толерантність?
Це підтримка один одного та допомога один одному.
Дякую, гарного дня.